Ну, якщо товар не акційний.
Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex.
Куртки йдуть акційні, то ми по повній оплаті.
Зараз вашій увазі ми презентуємо лот кофт флісових під кодом позиції 252.
Флісові кофти і джинси можемо відправити без розриву кишені. Куртки тільки по повній оплаті.
Присутні всі розміри, різноманітний йде цікавий модельний ряд та кольорова гама. Ціна за кілограм становить лише 3,5 долара, вага мішка 20 кг, вартість мішка 70 доларів.
Рахувати вам і фліс, і куртки, і джинси, так?
Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Відправку робимо Новою та Укрпоштою в день замовлення на вантажні відділення. Наразі це представлений четвертий мішечок на сьогодні, попередні три успішно продані.
Добре.
Для замовлення необхідно написати нам повідомлення в Viber або зателефонувати. Лот кофт флісових під кодом позиції 252. Ціна за кілограм становить лише
Угу, да.
3,5 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішечка 70 доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Відправка Новою та Укрпоштою. По модельному ряду кофти йдуть на суцільній блискавці з блискавками до середини та без блискавок. Достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Різнокольорова позиція, можуть траплятися фірмові моделі, модельки з капюшоном та жилети. Лот кофт флісових під кодом 252. Друзі, зараз представлений на сьогодні. Це у нас четвертий мішечок. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів. Ціна за кілограм лише 3,5 доларів, а вартість мішка 70 доларів. Для замовлення достатньо написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто придбає хороший лот флісових кофт під кодом 252. Підписуйтесь на наш канал, друзі, слідкуйте за щоденними оглядами в прямих ефірах. Переходьте до нас на сторінку, переглядайте попередні огляди. Можливо, вас щось зацікавить, щось пропустили. Для замовлення будь-якої з позицій необхідно написати нам особисте повідомлення в Viber або зателефонувати.
Позиція йде міксована по моделям. Модельки і чоловічі, і жіночі, всіх розмірів. Країна-постачальник іде Америка. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Наразі це вже у нас іде четвертий мішечок за сьогодні. Попередні три вже продані.
Да-да. Угу.
З вами була текстильна група Kawlatex.
Угу.
Все буде Україна! Разом до перемоги!
Два фліса і чотири курточки. Рахувати все разом?